Припустімо, що світ, який вже створено і в якому все вже сталося, можна порівняти з колективним несвідомим, про яке говорив Карл Густав Юнг. Якщо воно колективне, то не дивно, що якісь ідеї можуть спадати на думку кільком людям, які перебувають у пошуку. Я не можу стверджувати, що шукаю їх. Але мені іноді хочеться пережити емоційний сплеск і відчуття величезного інтересу до якоїсь сюжетної лінії, обставин чи героїв. Я іноді подумки нарікаю, що давно не вигадував і не бачив уві сні нових творчих ідей, які могли б лягти в основу нової книжки. Через деякий час після цих нарікань мені уві сні трапляється пережити дивовижну історію, зазвичай дуже кінематографічну, з початком, зав'язкою, кульмінацією і розв'язкою. А ще порада чоловікам і жінкам: кохайтеся з тими, хто вас любить, і доводьте обов'язково їх до точки, після якої вони із задоволенням віддають магнетизм, навіть не підозрюючи цього. Саме після інтиму я бачив сни з сюжетами до майбутніх книжок «Обіцянка», «Ковчег» та «Імейл». Сподіваюся, колись ви їх прочитаєте. Щосили працюватиму для цього. Процес творіння не такий, коли людина намагається прибити свою мошонку до асфальту і називає це перформансом, а коли створює щось потаємне та емоційне, це черпання образів, які приходять до нас із імпульсами, котрі трансформуються і спонукають мозок активуватися у відповідних ділянках п'яти органів чуття. З навколишнього світу ви ці образи не берете, а вони все одно приходять, тому що ви налаштувалися на певну хвилю. Що краще налаштування, то яскравіші й цікавіші образи ви почерпуєте. Творчість, безумовно, сприяє накопиченню в людині магнетизму, якщо їй не доводиться переступати через своє «я», змушуючи себе чинити так, як не хочеться. Є люди, яким нічого не хочеться, але результат їхньої бездіяльності – лише їхня особиста проблема, нехай насолоджуються тим, що отримують.